Так, всім доброго дня. Косимо кукурузку свою. Влага наконец-то дала нам покоситься. Э, на Монсанте чотирнадцять показывал, ну тринадцать и семь показал, а на Adevey п'ятнадцять. Не знаю, яка врожайність, но качанчик вроде неплохий.
Чайчик не плохий.
И... Так, ну есть проблема с падалицей подсолнуха. Не знаю, що там буде по прийомке, може ще прийдеться віять заставлять. А так отут це якби вже не край, край там був. Відбиваю тут клинчик, типа це відбиваю, ну, в принципі, неплоха. Будемо дивитися далі, що буде. І так, не покажу, як сипу, тому що бункер уже повний. Так, всім доброго дня. Косимо кукурудзочку свою Монсанто тридцять п'ять одинадцять. Е, що по влагі? По влагі чотирнадцять, як заїжджали. На завтра обіцяють дощ. Сьогодні докосили останній сонях свій. Тоже той, що самий влажний був. І сразу перекинули жатку і поїхали кукурудзу. Сьогодні будемо всю ночь работать. Так. Е, ну, по кукурузі, не знаю, ну, такий качанчик. Ну, я думаю, це неплохий. Подивимося, весь він такий чи не весь. О, яка-то даже болезнь. Плесень.
Так, одной рукой чуть неудобно. Так, ну це два рядом. Сейчас вот, бачите, какие-то всходы тоже бувають рвані. На цьому екземплярі два качана. Один такий от, другий, ну він тут, а, походу, сам стоїть. Другий от такий. Ну тут, а, ну, будем надеяться на неплохую урожайность. На вид, конечно, там косили. Ничего так было. О, це вообще хорошо. Качанчик выполненный весь. Классно. Распечатать его полностью. Так, а в Adevey, в Adevey там на другом типа кусочку. У нас один тут кусочек, оно типа вместе одне поле, но дорогой разделяется. И там Adevey, то в амброзии, там у него пятнадцать влага. Так. Щось комбайн став. Вот така от у нас кукурузка. Так, кстати, подсолнух есть дуже багато падальшнього. Не знаю, що скажуть на прийомки. Будемо надіятися, що все нормально. Так, ну все, до побачення. Урожайность, я думаю, вже сегодня утром узнаем усі. Если успеем все докосить, то буде все нормально. Уже узнаем. Так.